Усім привіт, друзі! Продовжуємо ми з вами наш третій тур. Передостанній матч, і Астон Вілла буде приймати вдома Ліверпуль. І у нас англійське протистояння. А тим паче зараз, коли команди грали між собою в останньому сезоні Прем'єр-ліги, теж можна сказати, що зустрічалися два легендарні тренери. Це Унай Емері і зараз Слот, Арне Слот. І зі мною сьогодні в студії, до речі, знаходиться Гліб Боковенко, який тренує Барселону. Це команда, якраз з якими він зустрічався в двох турах. Привіт, Глібе.
Всім привіт!
Да, дуже раді тебе чути. І що ти очікуєш від цієї гри? Як тобі команди? Ось, які в тебе враження після гри з ними? Давай <laughs> розпочнемо з цього.
Ну, я, у, коли дивився обидві гри, я був дуже напружений. Я... Кожен їхній момент я лякався. Ну і все ж таки Ліверпуль нас переміг, а Астон Віллу ми якось мінімально-мінімально одним голом ми перемогли.
І, і гол, нагадаю, забив Ліонель Мессі. Так-так. Можна сказати, чарівник Барселони. І бачимо, заповнена сьогодні Вілла Парк на всі сто відсотків. Ну як можна пропустити такий матч? Ну що ж, а ми переходимо з вами потихенечку до складів команд. І я довіряю слово своєму колезі Глібу. Ми розпочнемо з гостей сьогоднішньої гри Ліверпуля.
У Ліверпуля сьогодні на воротах стоїть Алісон, е- перший захисник у них центральний Гомес, другий Ван Дайк, зліва у них стоїть Роберт, Робертсон і справа Дюмфріс. До, е, щодо півзахисту у них зліва Вейналдум, е, по центру в півзахисті у них стоїть Фабіньо і справа Гендерсон. Зліва е, на фланзі у них в атаці стоїть Садіо Мане, правий в, вінгер у них Мохамед Салах і страйкер у них Сон Хен Мін.
Ну що ж, і так, головний тренер Дмитро Данилюк. Так, дякую, Глібе, що ти озвучив. І я переходжу швиденько до складу Астон Вілли. На ворота грає Хітон, в захисті зліва грає Люк Шоу, справа Ді Лоренцо, двоє центральних захисників Мінкс і Енгельс. І далі в півзахисті опорного грає Дуглас. І двоє центральних півзахисників МакГін і Гендузі. І напад. Зліва в нападі грає Джек Гріліш, справа Сусо. І центрального нападника грає Уеслі. Головний тренер команди Зорислав Гумен. І зараз Гендузі пробивав по воротах, але заблокували його удар. Ну що ти взагалі очікуєш від саме цієї гри? Ось саме, можливо, в тебе якісь є певні вподобання щодо команди. <laughs>
Та я навіть не знаю, що сказати. Ну, мені більше подобається атака саме Ліверпуля, а захист саме Астон Вілли.
І досить такий цікавий момент підмітив Гліб. Зараз атака від Ліверпуля, до речі. Небезпечно. Вейналдум. Ти подивись, як приймають м'яч. І ще й аут заробили. Але головне питання, чи допоможуть сьогодні новачки Ліверпулю. Сон сьогодні дебютує. Тобто, чи зможе Сон себе проявити на сто відсотків, зараз рятує команду Гітон. Браво! Зараз Сон міг забивати вже перший гол за Ліверпуль. Фабіньо, Мане, бачимо, атака продовжується. Сон. Не, не можна йому давати бити, бо він може пробити дуже добре. Дюмфріс. Дюмфріс, але Гендузі грає. Хлопець все-таки пройшов Арсена... школу Арсенала. І, і зараз грає в Астон Віллі теж, в принципі, досить-досить непогано. Ді Лоренцо, Магін, бачимо, атаку розвивають Астон Вілла. Сусо. Е, ну, взагалі, ось на твою думку, хто зможе боротися за плей-офф? Чи Астон Вілла, чи Ліверпуль? Ось, ну, як ось, твої певні такі думки хочеться почути з цього приводу.
Ну, без всіх образ до Астон Вілли, але мені здається, що Ліверпуль фаворит на плей-офф. Ну і це всі прекрасно розуміють, тому що це одна із найкращих команд нашої ліги. Ну і якось так.
Ось такі думки від Гліба. Я навіть скажу, що мені Астон Вілла, навіть не дивлячись на те, що команда програла, е- ну, десь, е- скажімо так, і в першому матчі поступилися Барселоні. Якщо говорити про е- матч, який був другий, е- теж програли і мінімально один нуль. Тобто поки що команда пропускає наче і небагато, але і забити не може. Ось якась така тенденція не досить позитивна. Але подивимося, як буде в цьому матчі. тридцять хвилин, і Астон Вілла досить достойно тримається, але Ліверпуль нарощує, нарощує темп. Бачимо Фабіньо з м'ячем, віддає на Дюмфріса. Дюмфріс віддає на Салаха. Салах, Гендерсон пробиває по ворота. Але якби ще би приціл би у Гендерсона не збився. І бачимо, і Дюмфріс підключився до атаки, і Салах так скинув Гендерсону на ногу. Поаплодував Гендерсон, але просто що удар в нього не вдався в цьому епізоді.
І бачимо навіть володіння сорок сім на п'ятдесят три, тобто не зовсім велика різниця у Ліверпуля над Астон Віллою.
Ну, так.
Але побачимо ще тільки...
Але,
Е, так, так, е, так, так.
але е, Ліверпуль більше атакує.
Ну теж правильно підмітив. Мені подобається, що Астон Вілла не закривається, намагається будувати ось е, атаки. Зараз яка передача може бути? Уеслі пробити по воротах, але Ван Дейк показує, що він грає в захисті теж досить-досить круто. Макгін, Люк Шоу. Бачимо, яку атаку Астон Вілла розвиває. Гендузі може пробити. Віддає на Сусо, але Сусо не дали пробити по воротах. Сон. Мане, і зараз може бути небезпечна контратака вже від Ліверпуля. Але Енгельс. Всі тут захисники вже встигли. Ну, Гліб е, правильно теж е, сказав про захист Астон Вілли, що ну, ці хлопці не дадуть проходу нікому. Це, це сто відсотків, і навіть зараз Ліверпулю. Ліверпуль намагається, Астон Вілла намагається, Уеслі, гол! Який один нуль! Забиває Астон Вілла! Який гол, просто неймовірний.
Не очікував я, я цього, то, що, те, що Астон Вілла заб'є, ще й у роздягальню Ліверпуля.
Гітон всім показує великий палець вгору. Тобто, наче вибив Гомес м'яч і все, але ж тут далі. Дали Уеслі пробити. А там з ним був двадцять шостий номер. Це Робертсон, якщо не помиляюсь. І не, не дотримали Уеслі. І тут він від, від газону м'яч головою спрямував у ворота. Ну, тут без шансів для Алісона. І на сорок п'ятій хвилині Астон Вілла відкрила рахунок якраз кінець першого тайму. Ну, взагалі, як тобі команди? Ну, я, я так розумію, що тебе Астон Вілла здивувала.
Та я, я дивлюся, типу, цей матч, і ну, Ліверпуль виходить в атаки, Ліверпуль старається, а забиває Астон Вілла. Це, ну, якось це трохи... Я не зрозумів, що відбулося.
Ну що ж, ми з вами
Ну,
І переходимо з вами так до другого тайму. Ну, давайте, давайте зараз так статистику з вами переглянемо, бо не проговорили цей момент. Два удари, один ствір у Астон Вілли, один удар, нуль ствір у Ліверпуля. І, ну, ось, і володіння м'ячем бачимо на п'ятдесят два на сорок вісім невел-, невеликий такий відрив у Астон Вілли. Там всього цих, ну, як по мені, нещасних таких чотири е, відсотки. Ну що ж, і е, давайте, давайте переходити до другого тайму і дивитись, як себе е, покажуть команди.
а тут найголовніше питання другого тайма, чи, чи Ліверпуль відіграється, чи ні.
Так, бо тут е,
Тому що теж, так,
так.
теж така команда з цим, е, з упором, яка готова боротися, але і Астон Вілла в захисті теж не цей, не погана команда, дуже хороша команда в захисті.
Та, і вони цим показ-, це показали в першому таймі, далі показують в другому. Але зараз штрафний небезпечний Робертсон може пробити. Але робить подачу, якби вона ще була більш вдалою, то питань би взагалі би не було. Ну, це рахунок влаштовує зараз Зорислава Гумена, тренера Астон Вілли. На питання, чи дотримать його, ну, краще всього забивати ще, бо один гол це, знаєте, ну, це не показник, бо Ліверпуль може зрівняти. Ліверпуль команда така, що вміє наказувати зараз Гріліш. Забирає м'яч до... Точніше, Гріліш пробивав, а м'яч до рук е- забрав вже Алісон. Сон. Може пробити, але знов не, не дозволяють пробити в цій ситуації. Люк Шоу. МакГін. Бачимо, п'ятдесят сьома хвилина. один нуль рахунок залишається. Ді Лоренцо. Подача і блокується. Сусо. Гендузі. Гендузі може пробити, але удар блокується. Буде кутовий, до речі. Ось. Тільки, знаєте, так, команди поки що заспокоїлися, але все рівно Астон Вілла намагається нарощувати цей темп. І зараз кутовий Гріліш буде.
Астон Вілла,
Так, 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 так.
Астон Вілла хоче забити ще, і їх, їх це не зупиняє, те, що вони виграють Ліверпуль, вони хочуть забити ще.
І зараз два нуль! Забиває Астон Вілла! Ну просто нереальні голи. І Уеслі робить дубль.
Ну ти подивись на Астон Віллу сьогодні. Я не знаю, що сьогодні з Ліверпулем відбувається. В минулому матчі Барселону два один виграли і взагалі не було питань до гри. А сьогодні дуже-дуже-дуже е, багато цих питань, і особливо до того моменту, що ну, не тримають Веслі. А Веслі головою як сьогодні грає? Другий гол головою.
Ну, навряд чи вже буде камбек від Ліверпуля, тому що відіграти два голи – це вже така справа.
Я думаю, зараз Зорислав там кричить, певно, вже там гол. Я пев... <laughs> певною мірою думаю, що навіть це чують і зараз весь стадіон це чує і скандує просто ім'я Зорислава, да. Ось так, і у нас заміни відбудуться. Е, виходить на поле саме Чердан Шакірі. Е, він виходить на позицію атакуючого півзахисника. Хоча ні, я вибачаю, зараз не, не Шакірі. Е, Фабіньо залишається. Так, зараз я... Зараз я трошечки... Так, але все правильно, так, Шакірі. Шакірі, тільки він не опорного півзахисника, а атакуючого. Так, тут я... Тут все, тут все вірно.
Ну,
Е, і далі теж е, е, просив по втомлених саме дивитися головний тренер Дмитро Данилюк. І на правий фланг замість Дюмфріса виходить Кляйн. Ну і замість е, Гендерсона на поле виходить Кейта. Окслейд Чемберлен підсилить фланг. Е, він вийде замість е, більш втомлений Салах. Ну і по захисту зліва на поле вийде Джеймс Мілнер. Що ж, такі п'ять замін. І це саме по втомленості, по тому, що писав нам головний тренер Дмитро Данилюк. Так. Ось. Ну що ж.
ну, якщо щось сказати по, якщо щось сказати по турнірній таблиці, то е, Ліверпуль поки що залишається з чотирма очками на даний момент, а ось Астон Вілла,
Шакірі проб... Ти подивись, що зараз робить Ліверпуль. Я зараз трошечки перебив тебе, бо була досить хороша атака від мерсисайців.
Астон Вілла набирає свої перші, може набрати свої перші три очки. Взагалі, якщо навіть Ліверпуль заб'є два, то може взагалі набрати свої перші очки Астон Вілла.
Взагалі, бо та, бо поки що з нулем знаходиться команда Зорислава Гумена. Ліверпуля кра- краща ситуація, але ця поразка, ну, не вписувалася в плани, я думаю, Дмитра Данилюка. Зовсім. Бо не дивлячись на те, що команда грає на виїзді, але вони були сьогодні фаворитами на гру, і ось так, ось так ми бачимо два нуль. Підтримують сьогодні трибуни Астон Віллу, і певною мірою це, я думаю, теж допомагає сьогодні господарям. Сусо Веслі, ну подивіться, які передачі сьогодні, але Шакірі стримують. Садіо Мане. Джеймс Мілнер. Віддає вперед на Мане, і Ліверпуль зараз розвиває свою атаку. Мане віддає передачу на Сона. Сон! Але Мінкс сьогодні зупиняє. Ну як сьогодні грає оборона у Астон Вілли?
Ну так, те, що я примітив на початку матчу, оборона Астон Вілли прям може стримати любого.
Ми бачимо Алісон зараз. Спокійно вже Ліверпуль заспокоює темп, але треба йти вперед. Треба темп не заспокоювати, треба темп нарощувати. Шакірі робить передачу на Сона, але ну Сона сьогодні тримають просто, ну, всі. Всі, хто може у Астон Вілли, його і тримають. І це, і це допомагає.
Ну, я ще хотів, до речі, сказати, що матч Реала буде вирішувати теж, е, там хто займе четверте місце, хто третє, хто друге, і може хто перше. Ну, тому що у Реала зараз три очки, так же само як... Ой, у Реала, на даний момент у Реала поки що вони не зіграли свою гру, у них три очки. У моєї команди Барселони чотири, у Ліверпуля чотири. А Ювентус там зіграв свою гру ще? Чи ще ні?
А ми поки що зараз, та, Ювентус зіграв, ми спойлерів не будемо робити, можливо, ще не всі додивились гру.
А,
Ну, точніше, не всі, ще, можливо, хтось не подивився. Але якщо говорити по Реалу, Реал цей тур пропускає, тобто Реал залишиться з трьома очками до четвертого, вже в четвертому турі вони зіграють. Тобто у нас ще очікує Інтер з Манчестером, там теж команди, теж, можна сказати, теж, теж їм потрібно набирати свої залікові бали. І все, матч завершився, два нуль, Астон Вілла перемагає. Ми вітаємо Зорислава Гумена з перемогою. І, ну, у мене велике питання до Ліверпуля. Ну, все-таки треба було якось краще зіграти в обороні. Уеслі сьогодні лев матчу сто відсотків.
<laughs> По-українськи так ти сказав. Ну, мені здається, що на- що навіть Зорослав не очікував, що він переможе Ліверпуль.
Е,
Не, що не кажучи, що тренер Ліверпуля не очікував, що його переможе Астон Вілла.
та я, я думаю, що Дмитро в певному розпачі, тому що, ну, сьогодні Сон вийшов, певною мірою повинен був себе показати. Наче в першому таймі він намагався, але все рівно захисники Енгельс, Мінгс сьогодні в центрі захисту зіграли найкращий свій матч. Тут Люк Шоу, до речі, хто віддав гольову, Люк Шоу віддав гольову, теж нещодавно він приєднався до Астон Вілли, і яка, переда... яка подача вийшла у нього, і прям, прямо так точнісінько на голову Уеслі. Неймовірно зіграв цей хлопець.
Ну, а з такою подачею спробуй не забить, Шоу би його в роздягальні убив, якщо б він там не забив.
Да, по... Там би... Там, там було би все в стилі Віталія Володимировича Кварцяного. <clears throat> А, ну, я так, я зараз сміюсь, але певною мірою могло би бути так. Ось бачимо теж другий гол у Веслі. Ну, сьогодні його реально досить такий хороший матч. І головне просто, що він на цьому не закінчив забивати. <laughs> Бо якщо в четвертому турі ми не побачимо забиті голи від Веслі, в мене буде запитання, а як же ж так, на цю гру він налаштувався, на наступній ні? Ну, знову ж таки, ми загадувати не можемо, все покажуть далі матч. Але хочеться відмітити, що сьогодні крайні півзахисники і нападники грали у Ліверпуля, ну, точніше, не півзахисники, а нападники грали сьогодні активно, просто що Сон сьогодні не виділявся в нападі. Він сьогодні грав як відтягнутого форварда, десь йому не вистачило цієї, ну, десь такої пронирливості, тобто десь такого, так, такої, знаєш, активної гри все-таки. Ну, але давай в тебе запитаю по оцінках, хто сьогодні в тобі сподобався в Астон Вілли? Вони сьогодні навіть без замін відіграли цілий матч.
Та я навіть не знаю. Ну, Люк Шоу е, добре зіграв і Веслі. Ну, це таких два гравці, які я хочу відмітити.
Та... Ну і гра їх якраз теж оцінила. Я б теж би виділив би сьогодні двоє захисників, і Мінгса, і Енгельса, хоча Енгельсу п'ять нуль поставили, я не розумію чому. Вони сьогодні, ну, теж старалися, билися. І Ді Лоренцо сьогодні віддав передачі, три відбори зробив, але всього шість нуль. Теж, теж у мене запитання до Конамі в цьому плані. А ось по Ліверпулю, хто тобі сподобався тут, можливо, там, тобто, навіть не дивлячись на те, що команда сьогодні поступилася.
Ну, по Ліверпулю м, Ван Дайк, до речі, сьогодні зіграв. Ну так, по грі він робив відбор, але пропустили вони все ж таки два м'ячі. Але Ван Дайк, Ван Дайк все ж таки, ну, теж непогано зіграв.
Ну, я скажу, що мені сподобалось сьогодні ось їм, ну, в принципі, як і Мане сьогодні на фланзі непогано, як і Салах сьогодні намагався теж е- загострювати атаку, просто Сон сьогодні, ну, не зміг влитися. Він сьогодні, бачимо, дев'ять успішних передач зробив, але, ну, нападнику треба все-таки забивати, а не, ну, плеймеркер.
Ну, але, але сонце, со, сонце більше такий не щоб зав-, е, завершувати, сонце більше такий, щоб обвести там декілька захисників і самому забити.
Але подивимось, як буде далі відбуватися ситуація у Ліверпуля. Можливо, будуть зміни в нападі, а можливо, їх не буде. Тобто це все ми побачимо в наступних іграх. А я всім дякую за увагу. Дякую, Глібе, що ти приєднався сьогодні на цей матч. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Всім до зустрічі і доброї ночі.
До побачення.